Всім миру і благословення, откровення по проповіді, як взагалі врятуватись від дьявола, від бісів, від сатани, і що взагалі спасає, чи спасає якісь моменти шаманів, там плясок, якихось там обрядів і тому подібне. Ну, ми знаємо, що це все просто не спасає. Ми знаємо, що спасає лише істина, Слово Боже. Тому що, як на прикладі до Ісуса, коли дьявол приходив, він же ж не почав там якісь там обряди робити, там якісь там зілля пити і тому подібне, там щось зжигати, так, спалювати, щось там, не знаю, когось призивати, да, з потойбічного світу. Він що йому сказав? Відійди від мене, сатана. І все. І сатана, ибо написано, да? По написаному. Тобто спасає те, що ми в курсі того, що в нас, що написано в Біблії, да? Ми це вивчаємо, ми це приймаємо, і це стає нашим життям. Ми в курсі того, що написано. А написано те, що ми живемо по цьому закону, по Писанню. І це найголовніше наші знання, коли вони дійсно спасають, коли дійсно наш мозок працює по істині. І ми вже не замислюємось, да, грішити, не грішити. Ми знаємо, що написано. Це якось автоматично воно, гріх просто відходить, і ми знаємо, що якщо згрішити, то послідує кара Божа, да? І ми не грішимо. Тому що знаємо, що якщо ми згрішимо, да? А якщо не грішимо, то ми будемо вільні. І в нашому житті все буде на найкраще, да? І ми будемо в свободі, і наші рідні, близькі будуть теж дивитись на нас і теж так забажають жити. І це дійсно саме найкраще, коли ми живемо по істині, коли ми живемо дійсно по Слову Божому в свободі. І слава Богу, що у нас є вчення Біблії, молитви. Це коли дійсно ми спілкуємось, можна сказати, через молитву з Господом, і дійсно молитви спасають, захищають, дають наснаги. І ось не якісь там обряди, ніщо не спасає так, як Боже Слово. Тож, любі, приєднуйтесь до місії Слово Боже. Кожен день у нас молитви, у суботу і неділю у нас служіння.
Пишіть в особисті коментарях, приєднуйтесь до групи і дійсно робіть собі захист від Господа іменно поістині, не якимось там обрядами, пасхами і тому подібне, а дійсно поістині, по розуму, по своєму життю, і це буде саме найкраще. Всім миру і благословення, любі, з Господом. Чекаю ваші в коментарях бажання, благословення.